Продається будинок площею вісімдесят шість метрів квадратних, територія сорок вісім сотих, ціна двадцять дві тисячі доларів США. Будинок знаходиться неподалік центру села Вільшаниця, що розташоване двадцять кілометрів від Івано-Франківська. Йдемо покажемо всередину самий будинок. На території, окрім будинку, знаходиться господарська будівля, стайня, тобто також цегли побудована, вимурована. Позаду будинку є криниця і позаду вже знаходиться сам город. Йдемо покажемо всередину будинка. Будинок у нас цегляний. При вході в нас кухня, одна кімната. Ми приходимо ще в одну кімнату, яка може бути вітальнею, і праворуч у нас ще одна кімната. Також є вихід сходами на горище, де можна облаштувати ще додаткові спальні місця. Отже, будинок Вільшаниця, вісімдесят шість квадратів, сорок вісім сотих землі, ціна двадцять дві тисячі доларів США. Звертайтесь в компанію «Земляни», ми з радістю вам його покажемо.